Вітаю, друзі, на каналі Щасливий Грибник. Сьогодні вівторок, <clears throat> 7 годин 23 хвилини. Дощ уже не йде, хмарно, в лісі темно. Я вийшов чуть раніше, щоб в мене в запасі всього 2 години, тому що треба йти до роботи. І якщо я прийду вже коли буде видно у лісі, то нічого я не вспію. І ось є перша знахідка. Отакий грибочок. Зараз я вам покажу. Ось такий невеликий. Мене просили викручувати. Попробую, але це маленький. Не чути нічого. Треба, щоб був великий, щоб було чути хруст. Отже, всіх глядачів, підписників вітаю з новим днем і з новими грибами. Побачимо, що в мене вийде за 2 години. Ну, вже 1,5 години залишилося. Вчора було грибників повно, хоч дощ ішов, бо я бачу сліди коріння від грибів. Але мої мене чекають. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, тисніть дзвіночок, щоб зразу почули, коли появилося нове відео. Уже розвиднулося. Фонарик можна виключати. Мусив його носити на голові, бо немає де його класти. Є чергові грибочки, отака купка. Зможу їх викрутити, слухайте. Не знаю, чи щось ви чули, чи ні. Отакі довготелесі. І там ще є один під деревом. По тій стежці, де я ходжу, хтось пройшов. Я багато знайшов коріння. Ось. Але й мені хватить. От під деревом є невеликий.
Слава Богу. Є чергова пара. Грибів не густо. Але є. Думаю, щось назбираю. Така парочка. На такий гарний кошик, такі гарні гриби. Минулого разу, друзі, я знайшов чуть вище від кошика, а там два. А цього разу чуть нижче. Ось такі вони. А, тут ще один виглядає. Три. Четвертий зігнив. Все, три штучки. Теж тут часткова вирубка, але один грибочок мені попався. З собою ще колегу взяв. Є черговий грибочок. В таких кущах тут я колись дуже багато знаходив. Але останніми роками чогось їх тут нема. Ось такий один. Може, тут на горі щось є.
Все, гриб пропав. Там, де я в неділю збирав, жодного. Грибника в лісі жодного. Вчора хтось хорошо позбирав, бо я бачив коріння. Я не думаю, що вони сьогоднішні, бо я дуже рано йшов. Ну, хіба якийсь чудак такий, як я, ще раніше прийшов. Ну, але не багато. Добре, слава Богу. За те, що є. Йшов по дорозі, друзі. Думаю, ну загляну я в ці кущі. Загляну прямо там, де гриби, більше ніде немає. Ось такі два, але старі. Якісь вони м'які. От, друзі, на цій дорозі я літом знаходив. І минулого разу отам знайшов під кущиками. І отам аж наперед. Я сюди заглядав, нічого не було. Певно, що вони виросли за ці два, у неділю я тут був. Ось такі. На дорозі вони не викручуються, бо корінь не глибоко. І ще такий один. Так, це накриємо. Може, ще щось виросте. Більше нема десь тут. Ні, тільки в тому місці вони ростуть. І все. От на дорозі їм подобається. Там не хочуть рости ніде. Більше. Все, слава Богу. Теж біля дороги трошки відійшов. І такі гарні два грибочки.
Це якісь тихоні грибочки. Так тихо виходять. Знайшов я знову грибочка. Ось не попадають мені групами, все одиночки. Але і так добре. На кінець, друзі, попав я сімейку. І вона не просто сімейка, а бомбічна. Бачите? Тут один. Два. Ну і тут крапка. Так, ще не все, ще тут є один. Оцей крапка. Отак. Слава Богу. Зловив двох шпійонів, заховалися під деревом. Ого-го. Ще треба мати. О! Дивіться. Які довжелезні.
Ну що, друзі, знову я попав в сімейку, ішов та й просив Бога, щоб дав ще одну сім'ю. Бо щось дуже мало я знайшов. І ось такі тут три. Отакі. Тут ще бачу отакого. Гриби просто гарнющі. Тут з-під дерева один росте. Ну, а ці чотири це взагалі. Ось. Один. Два. Три. І тут ще один є. Поламався. Нічого. Отак. Слава Богу.